Сьогодні ми будемо знову грати в гонки на мотоциклах. Тож, почнемо. Це ж наша така клавіша. Тож, поїхали. Я вам покажу, як це зробити. Для цього ми должны зробити такий крутий доводити даєте на газ. Так, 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 обережно. Потім ще пограємо на початку ем, днем, а потім пограємо ще. Ем, зараз я подумаю, скільки ще пограємо. У вісімнадцять тридцять. Ще пограємо гонки мотоцикла і все. І ще бу- і завтра буде ще буде, будемо грати. Просто е, ще пограємо пару, як це сказати. Ну, сказано вам. Ну йохер, не буває. Так, дивіться, включаємо газ. Тихо, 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 обережно. Так. Ну, коротше сказано, просто у мене було п'ятнадцять тридцять п'ять пограти цю гру. І вісімнадцять тридцять також. Ну, це вже буде ввечері. А це тільки днем. Ви поняли. Продовжимо грати. Ого, я дивіться, як я даю газу, тільки треба бути обережним. Не вмикати так сильно ск- с- швидкість. Мо- Бо можна ще, ще, бо можна ще врізатися. О, ми заїжджаємо. Дивіться, куди ми виїхали вже. Не, непонятно трохи. Нічого страшного. Блін. Бачили тільки що. м, Там, аж там нічого страшного не врізалися. Все добре. Так. Капець. Тихо, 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 тихо. Не вам так сильно сильно.
Ах, врізалися. Ого. Нам треба побити десять тисяч за рекордів. Поїхали ще раз. Вмикаємо швидкість. Та на, це, на цей раз я, я буду дуже-дуже обережним, обережно всім, щоб не програти. Так, і ще в нас є три, три гонки, про- пограємо і, за- і закінчуємо. Ну, і ще, і ще буде потім. Ось на три. Ну, скажімо, три чи дві. Давайте пограємо лише три. Я придумав дві. Так, і ще поїхали ще. Це вже три- це вже три, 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 п'ять, тільки перша. Так, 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 так. Тепер, тепер, це, тепер друга. Так, дивіться, це треба брати, треба треба бути обережнішим. Поїхали. А, тепер третя. Та, та, то я не замітив машину, тепер третя. Якщо закінчуємо. Бо я вже заморився. Треба відпочити. І від на третій будемо грати. Тихо, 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 не. Треба бути дуже-дуже обережнішим, щоб не прогапати. На цьому все. Дякуємо за перегляд, що дивилися. Потім пограємо, потім, потім іще.